И всем привет, дорогие друзья! Сегодня с вами Коляныч, ну и той, кто смотрит сейчас этот ролик. Як всегда, я знаю, як мене на стрімові всегда багато хто просить: покажи, Коля, як можна почати стрім у Ютубі. Щоб там не надо, не потрібно було там всяких там вам програмки, там оце все. Вам тільки всього на всього потрібний буде Ютуб і все. Оце всього на всього. Як можна стримити, як можна це все робити, я зараз вам все покажу, ребятки. Якщо вам интересно, смотри ролик до конца, и я покажу, как можно это все зробити. Ну що ж, тепер переходимо. Ось є посередині. Ось цей. Посередині. Ось сюди нажимаємо посередині. Ось сюди переходите на це, пряму трансляцію. Нажимаєте на оце. І на оце, а на оцей олівчик. Ось цей. Тепер. Тут як хочете, можете свого ефіра назвати, як ви так хочете, там, припустим, там, давайте як я називаю обычно, там свого стріма. Стрім. Ой. Тихо. Стрім строїмо государство в Майнкрафт. Все. Тепер видимість. Ну, це або не для всіх, або для всіх, які, щоб, ну, всі, коротше, всі будуть бачити. Тепер аудиторія. Тепер пояснюю тут. Якщо ви хочете з чатом, то оце беріть. Ні, це відео не для дітей. Там буде чат відкритий, все це, коротше, буде. А якщо вам не потрібний чат, а просто для дітей, ну, це тоді для вас цей варіант. Так, це відео для дітей. Отак. От, ну я завжди вибираю ні, це відео не для дітей і для того, щоб можна було. І буде включений чат, і для дітей, ну, і, ну, коротше, для всіх. Одним словом. Дальше. Якщо ви так хочете записувати екран, ось пише запис екрану. Ось. Ось це. Ось цього запис екрану. Якщо ви так хочете запис екрану, ось сюди тикаєте. Отак. Все. Більше нічого не треба. Все. І розширені налаштування. Якщо вам щось не подобається, можете дозволи реакції виключити. Це типа там, де сердечко, удивительне, ну коротше.
Увімкнути, ну, чат. Хочете чат вимкнутий, хоч виключений. Ну, це вже як ваше бажання, коротше. Поясню тепер тудика. Що означає горизонтально, що означає вертикально. Горизонтально це на платах, на цьому, на ютубі, як відоси. Ну, горизонтально. А вертикально це YouTube Shorts. Ну, я більш раджу вже більше YouTube Shorts вертикально, із-за того, що зараз багато, дуже багато стрімерів і ютуберів зараз дуже багато це роблять. То, у кого мало підписників. А в кого там лям, 3, 4 і так більше, вони беруть горизонтально, бо є кому дивитися. Отак от. Ось, все. Ну і ще можна тудика, оце. Запланувати на потім. От там, наприклад, ТДДД, типа завтра мене стрім. Отак нажимаємо сюди ок і ставляємо, на яку вам годину вам, на яку вам выгодно. Ну і на яку лучше, як. Але я не знаю, чому мене так. Але чомусь мене, коротше, як я ставлю, то мене на годину раніше. От, припустимо, я поставив на 5 годин, на 5 часов стрім, а на самом деле мене на 4 стрім починається. Мене щось на годину раніше. Не знаю, чому так, ну, не знаю. Ну, а якщо запланувати, отак все заплановано. Все, якщо ви все це все зробили. Ну і обов'язково потрібно 50 підписників, щоб починати стрім. Вам не потрібні ніякі там програми, там туди-сюди. А якщо насчет доната, вам вже потрібно буде 1000 підписників. Отак от. От тоді можна буде під'єднати донат. Отак. Хіба що. Ну, а якщо запланували, ось так сюди воно переходить. Ось так, все. А ось тут можна вже вибрати обкладинку, туди-сюди. В общем, як ви те забажаєте, одним словом. От, почати трансляцію або готово. І вона у вас туди зверху збережеться. Все, отак от можна починати стрім. Ну що ж, ребятки, якщо вам була полезна ця інформація, підпишись та постав лайк. Для мене це дуже благодійно. Дякую буде. Ну що ж, всім аривидерчи, всім пока, всім до новых встреч.